У кого є там хтось, а у мене всі там, і чоловік, і браття, всі там у мене, то нам тут нема на що скаржитись.
Негативное, си- негативное событие, да и все, что сказать. И подозрения такие закрадываются, очень такие тоже неправильные.
У них був обстріл, і люди виходили із укриття, щоб зловити інтернет і щоб відповісти на питання.
Я терплю, потому что, ну, другого выхода нет. Ну а какой выход? Посмотрите на Киев.
А так як хлопцям в окопах холодно, то нам в квартирах дуже тепло. Дякувати Богу, спасіба день і вночі, що маємо таке на сьогоднішній день.
Поки мороз, то на балконі все тримаємо. От кого нема балкона, тим гірше, мабуть.
Пішки ходите?
Ходжу. Коліно болить.
Лично бы расстреляла тут. Стреляла бы, пока магазин не кончился.
Воно, звісно, заважає нам побутовому і вдома, і на, тут по, по техніці це дуже погано. Не знаю, як це сказати, але ж я можу сказати одне. Хто знає, що таке зараз війна у нас, чи воєнний стан, неважно, як це сказати, але ж у кого є там хтось, а у мене всі там, і чоловік, і браття, всі там у мене, то нам тут нема на що скаржитись. Дай Бог не гірше. Не літає, не прилітає. З світлом потримаємось.
Вам високо.
Я ходжу кожен день із світлом і без світла пішком на восьмий поверх, туди обратно, і скільки треба раз. Тому для мене це не заважає. Для людей похилого віку, да, дуже смутно, дуже сумно, але що зробити?
А якби ситуація, не дай Боже, погіршувалася, от як в Києві, ви, мабуть, слідкуєте.
Е, я ж кажу, дай Бог, щоб нам не гірше. Нам скаржитись тут. Ми у Бога за пазухою.
Вы знаете, я терплю, потому что, ну, другого выхода нет. Ну а какой выход? Посмотрите на Киев. Они только, так сказать, пришли в себя, только что-то там отремонтировали, опять э, атака ракет, и люди опять без воды, без тепла. То есть все познается в сравнении. Грех жаловаться.
А от що найбільше там пішки ходите, можливо?
Да, я хожу на шестой этаж пешки, но я себе так мысленно представляю, что это тренажерный зал. Поднимаюсь наверх. Можно потерпеть.
Холодильник, як?
Ну, холодильник, мороз. Если я, во-первых, я одна живу, мне не надо много продуктов. Если мне что-то надо, я вынесла на балкон. Ну, я считаю, что можно потерпеть. Для маленьких, у кого маленькие дети, конечно, это сложнее. Ну, я женщина в возрасте, ну, я считаю, что можно потерпеть.
Ну, найбільше вони заважають тим, що їх складно спрогнозувати, тобто, що відсутність графіка. Ну, сказати, що вони мені аж так заважають, я не можу, тому що, перше, в мене нема вдома малих дітей, в мене нема вдома літніх людей. Відповідно, досить мобільно, і мені, ну, вистачає цих павербанків, які, які я, ну, купила. Плюс для роботи Волоконний інтернет, плюс, е, ц- е, ну, тобто е, на п'ять-сім годин можна собі продовжити інтернет до ноутбука, теж павербанк є відповідний і можна працювати. Плюс е, тривалі відключення, дуже класно читати книжки. І я дуже рада, що у нас в Україні появилося дуже багато гарних авторів, і дуже багато я для себе відкрила і продовжую відкривати. І наша бібліотека Южненська має, Південнівська, має дуже е, багато класних книг сучасної української літератури, так що я рекомендую. Вот. І попри все нам краще, як київлянам. Е, То, що м, я там навчаюся з е, дівчатами із Києва, з колегами з Києва на одному факультеті. І е, минула сесія у нас проходила під час того, що в них був обстріл, і люди виходили із укриття, щоб зловити інтернет і щоб відповісти на питання. Е, Тому хто хоче, той спить, хто хоче, той читає, хто хоче, той собі, в принципі, можна скачати фільм, зберегти в Ютубі, ну, і дивитися. Так що я не можу сказати, що єдине, що дійсно хвилюєшся, що м, е, продукти в холодильнику, е, термін зберігання їх скорочується.
На роботі трошки впливають, бо якби прохладно, а вдома не впливають ніяк, тому що виходимо з цієї ситуації, як тільки можемо. Є генератор, є е, м, якісь е, доповнювачі, щоб тепло було. А так як хлопцям в окопах холодно, то нам в квартирах дуже тепло. Дякувати Богу, спасіба день і вночі, що маємо таке на сьогоднішній день. Дуже жалко, звісно, що обстрілюють, валять, все. Але дякувати Богу, що є так. Хочеться, аби так на цьому остановилося і настав мир. Не більше, не менше хочемо миру. Ну, є чуть-чуть якийсь там дискомфорт, е, чуть-чуть, ем, ну, все порівняно з війною, все можна пережити. Все, абсолютно. І верхні поверхи, і холод, і голод, все можна пережити, тільки аби не бомбили, аби не рушили, аби не вбивали. Все, що хочеться.
Якщо, не дай Боже, буде погіршуватися ситуація, от, мабуть, за Києвом ви слідкуєте, чи, чи думали якісь плани, може, десь переїжджати, щось таке?
Звісно. Ні, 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 ні. Україну не покидаємо. Не покидаємо. Все робимо для того, щоб було в квартирі тепло, все робимо для того, щоб мати е, що їсти, на чому зварити, все купляється, все доповнюється, але з України ні.
Стараємось якось, виживаємо. Дома є станція трошки, бо ми живемо на Іванова, там взагалі в другому мікрорайоні, якщо нема світла, нема тепла. І ось маленька дитина, то це дуже сильно заважає, бо станції хватає достатньо там два-три дні і все, максимум. Тому хотілося б якогось покращення скоріше, <laughs> якогось світла не тільки фізично і взагалі, да, а й на душі якогось тепла, щоб скоріше це все закінчилось і було достатньо світла.
Звісно, не дуже подобається, але вибору Немає, я так вважаю.
Як вони впливають більше чи на побут, чи по роботі?
Впливають недобре. Холодильник не працює, ну поки мороз, то на балконі все тримаємо. От кого нема балкона, тим гірше, мабуть.
Пішки ходите?
Ходжу. Коліно болить. Завтра їду на М Р Т робити. Виживаємо.
Заважає всім, звісно. От. Ну, у нас ми спасаємося, у нас інвертор є. От, то ми спасаємося цим. І то економимо. Бо не, не, не важно, не, неізвісно, скільки на його виключили. От.
А холодильник, ліфти?
А це взагалі холодильник пищить. Не знаємо, де <laughs> це ліфт ми на другому поверсі теж спасає. Оце. Дуже незручно, хоч би був графік, щоб знати, вже до чого готуватися. Ми це зрозуміємо, ну хоча б якийсь був графік.
Конечно, выключают. Как, как и везде. Выключают, да.
А звідки ви?
Мы из Николаевской области. За Коблево. То так само выключают, так само, ну, генератор есть тут, включаем. Ну, обходимся, а что делать? Бьют наши враги ж по инфра- инфраструктуре.
Як це вам заважає в побуті? Як ви живете? От?
Ну, <laughs> очень тяжело, тем более у нас производство вон лаваша, вот бывает, что двенадцать часов дали ночью светло, мы встаем и выпекать.
Тяжко, очень тяжко.
Ну, так и живем, так обходимся, что делать?
Среди выпекания выключается, все сгорает. То есть очень тяжело, очень. Ну, выживаем, а что делать?
Ну, я думаю, что не всем, э, всем же э, тяжело, всем как-то незручно, да, это ж.
В порівнянні з Києвом в нас все нормально, мабуть.
Ну, слава богу, да, что здесь у нас прилетов нету, а те, те области, где прилеты есть, где.
Да. Киев, Кривой Рог, Запорожье, Днепропетровск, это вообще ужас.
Да, ну жалко людей, конечно, вот столько бьют, люди погибают.
Я навіть не знаю, у мене є планшет, я розвлікаюсь, але все одно це чересчур. У мене таке подозріння, що є нехороші люди, які перепродають, та і все. А остальне мене.
А як от в побуті ліфти, холодильник, як з цим?
Ах, я ужасаюся, от без ліфта це кошмар.
Ходите пішки, у вас високий поверх.
П'ятий, ну для мене, мені сімдесят п'ять, куди? Хоч я і не сильно так, але все одно тяжко. А так не знаю. Лично б розстріляла тут. Стріляла би, поки магазин не кончився.
Негативные события, да и все, что сказать. И подозрения такие закрадываются, очень такие тоже неправильные.
Які саме?
Это не для общего. Это, ну, вы сами понимаете, что это такое. Ну,
Як живете в побуті, наскільки це вам заважає?
Ну, так как всем заважает. Так же, как всем. Ну, как, как вы считаете это? Ну, не помыться толком, не ловишь, ловишь момент, когда нужно по- <laughs> за- зарядить телефон или еще, или бойлер нагреть. Ну, сами понимаете, что это негативно. Что тут опрашивать? Тут даже сами все люди, сами понимаете, что это такое. Тут даже опрашивать нечего.
Тут цікаві.
Живем, переживаем вот эти события не, негативно. Не буду, потому что я сейчас заведусь и много наговорю.
Ну скажіть, будь ласка, чи знайдете ви хоч жодну людину, яка скаже: "Вау, класно, мені подобається сидіти без світла"? Ні, мені не подобається. Мені не подобається ходити пішки на п'ятий е, етаж. Е, Ну, незручно. Е, Тому дуже би хотілося, щоб світло давали хоч трошечки би більше, бо зараз його більше нема, ніж є.
Більше заважає на роботі чи в побуті?
І на роботі теж я працюю вчителькою, і хотілося б дітям показати якесь відео, зробити якісь завдання, але світла нема.
В побуті ліфти, холодильник.
Да, холодильник вже пахне і, і не дуже приємно, не трояндами.
Якби в нас, от, не дай Боже, щось таке було, да, чи ви
Нас? А нас хтось запитає, ми будемо <laughs> терпіти і сидіти в темноті. Е, Я не думаю, що буде ці пункти незламності якось допомагати. Бо ви бачили, якщо немає світла дуже тривалий час, люди йдуть по магазинах і там не пробитися, щоб зарядити той телефон. Я мовчу про там про щось інше. Тому буде дуже погано. І хай влада, будь ласка, хоч щось зробить для нас.
Нормально, ми пользуємось. У нас отоплення газове, то, то тепло, нам тепло, жити можна. Я зараз в декретній відпустці, то трохи дитина рік, то важко з дитиною, що немає як приготувати дитині кашу, допустим, там. Ну, так живемо.
на, на без ліфта як ходите з колясочкою?
А, е, слава Богу, другий поверх. То можна жити, можна жити.
Вот так и терпим, потихоньку, немножко, все как бы терпимо, терпимо. Но желательно побольше света. Вот такие дела. А что?
На що, на що воно впливає найбільше в побуті там чи
Холодильник только набил что-нибудь, ну что был запас. И на тебе опять выбрасывай. Нехорошо немножко выходит.
на балкон не виносите?
Выношу, а оно там что-то прокисает. Вот я суп сварю на недельку, и он раз и прокис. Ну что это такое? Не доедаю. <laughs> Так, ну терпимо, пока терпимо все.
На ліфті як пішки ходите?
Пешки, пятый этаж пешки. Ну пока, мо- пока можем бегать еще.